Попри те, що в Україні і на Сумщині, зокрема, тривають бойові дії, а відтак існує заборона на відвідування лісів, люди все одно збирають у лісі гриби. Тож випадки отруєння продуктами тихого полювання лікарі продовжують спостерігати і цьогоріч, розповідає завідувачка відділення епідеміологічного нагляду та профілактики неінфекційних захворювань Наталія Хроменко.
Пару днів тому швидкою допомогою до терапевтичного відділення Шосткинської центральної районної лікарні доставлено мешканця з СМТ Свеса, який мав ознаки отруєння грибами. Він споживав смажені сироїжки.
На щастя, чоловік вижив, хоч і перебував у вкрай важкому стані. Спеціалісти попереджають, що бліда поганка за своїми зовнішніми ознаками дуже схожа на сироїжку. І навіть малесенький шматочок цього гриба може завдати невиправної шкоди здоров'ю людини.
Токсини блідої поганки, вони уражують печінку, нирки, а при цьому симптоми отруєння можуть з'явитися тоді, коли вже людині допомогти неможливо.
Можна отруїтися не тільки блідою поганкою, а й іншими грибами, які містять смертельні токсини. Навіть їстівний гриб може стати небезпечним для здоров'я.
Тому що гриби, вони мають таку властивість, як накопичення шкідливих речовин. Вони накопичують в собі радіонукліди, пестициди, солі важких металів. Також є люди, які дуже чутливі до грибних білків, тому у них звичайні їстівні гриби можуть викликати отруєння.
Решта отруєнь грибами відбувається через неправильне їх зберігання. Лісові делікатеси – це доволі специфічний продукт. Його не можна вживати у їжу дітям до 12 років, вагітним та годуючим матерям, особам старшого віку та людям, які мають тяжкі хронічні захворювання.
Краще відмовитися від їх споживання, а замінити їх грибами, які вирощують штучно, контролюють і продають у торгівельній мережі. Не купуйте гриби на стихійних ринках, також не купуйте гриби у продавців біля автошляхів. Збирайте лише добре знайомі вам гриби.
Також не можна збирати старих, перезрілих або дуже молодих грибів. Не рекомендують ходити на тихе полювання і у посушливу погоду та після приморозків.
Перед приготуванням грибних страв ще раз ретельно перевірте гриби, щоб упевнитися, що отруйних грибів серед них немає. Готуйте гриби протягом першої доби після збирання. Відібрані гриби спочатку ретельно промивають, а потім відварюють. Є, звичайно, різні рецепти приготування грибів, але ми радимо варити гриби не менше 3 разів, щоразу у свіжій підсоленій воді і не менше 30 хвилин. А готові страви з грибів треба зберігати в холодильнику, в емальованому посуді не більше доби.
Варто зазначити, що перші симптоми отруєння можуть з'явитися як після 30 хвилин після вживання грибів, так і через декілька діб. Це залежить від їх виду та кількості.
Симптоми проявляються у вигляді запаморочення, може з'явитися нудота, блювання, біль у животі, діарея, може підвищуватися температура, знижується пульс.
Судоми можуть з'явитися, а вже якщо тяжка стадія, то з'являється марення та галюцинації.
У разі виникнення цих симптомів варто негайно звертатися за медичною допомогою. При цьому категорично заборонено вживати алкоголь, будь-яку їжу та кисломолочні продукти, оскільки вони можуть прискорити всмоктування токсинів у організм.